Україна може втратити Харків. Володимир Зеленський терміново прибув до міста. Там провів засідання ставки та заслухав звіти військового керівництва щодо ситуації на фронті. Які висновки та яким чином ми зможемо відбити окупанта, говоримо у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, пропоную одразу підписатися і будемо розпочинати. Ставка Верховного головнокомандувача на виїзді. У четвер, 16 травня, Володимир Зеленський прибув до Харкова. У зв'язку з напруженою обстановкою на кордонах цього регіону з РФ, зокрема в районах Вовчанська та Липців, топи військово-політичного керівництва країни обговорили подальшу стратегію. Глава держави заслухав розгорнуту доповідь головкома Олександра Сирського, командувачів ОСУ Хортиця Юрія Содоля та ОТУ Харків Михайла Драпатого. Також очільники Головного управління розвідки та Служби зовнішньої розвідки доповіли щодо намірів окупанта, а керівник СБУ щодо контрдиверсійних заходів. У своєму дописі за результатами зібрання пан Зеленський написав: «Станом на сьогодні ситуація на Харківщині загалом контрольована. Наші воїни завдають окупанту відчутних втрат. Але напрямок залишається вкрай складним. Посилюємо наші підрозділи». Глава держави в інтерв'ю ABC News озвучив вкрай тривожну тезу. Україна може втратити Харків, якщо їй не дадуть дві системи «Петріот». Також глава держави дав зрозуміти, що розчарований візитом Блінкена до Києва. Мовляв, діалог – це добре, але нам потрібна допомога зараз. Аби розуміти картину всеосяжно, додам, що зранку у Генштабі ЗСУ звітували. Сили оборони зірвали плани армії РФ максимально вклинитись у глибину міської забудови Вовчанська на Харківщині і закріпитися там. Ця новина є для нас безперечно обнадійливою. За кілька годин командування також повідомило про вдалі контратакувальні заходи в районі того ж Вовчанська. Я ж зауважу, що найбільш небезпечна обстановка нині на околицях населеного пункту. Кадри вуличних боїв звідти зафільмували бійці ДПСУ. Маємо змогу побачити і ми.
Проламаємося зараз туди до пацанов. Плюс. Держіться, держіться!
Загарбники відбивають усіма засобами, в тому числі працює на Вовчанському відтинку наша армійська авіація.
До того ж зазначається, що оператори 8-го окремого полку сил спеціальних операцій спільно з бійцями 92-ї окремої штурмової бригади провели зачистку в одному з населених пунктів на Харківщині. Як це було, є на оприлюднених кадрах. Під час операції чотирьох військових окупантів, які зайняли цивільну будівлю та чинили опір, було знищено. Ще двох взяли в полон. На відео є докази, як українські бійці надають пораненим росіянам першу медичну допомогу. І тепер загарбники поповнять обмінний фонд. Як же обстановку оцінюють аналітики? До прикладу, український військовий журналіст Богдан Мірошников повідомив в Телеграм, що окупанти не полишають спроб захопити Вовчанськ, атакуючи у лобову. Щоправда, темпи дійсно дуже сповільнилися через чудову протидію сил оборони. Наші воїни все частіше наносять контрудари. Те, що для ворога мало бути легкою прогулянкою, перетворилося насправді для нього на пекло, йдеться у дописі. Загалом протягом поточної доби на фронті відбулося 58 бойових зіткнень. Потерпають в цей же час від терору нападника і мирні громадяни. Цього дня о 15:34 глава ОВА Олег Синєгубов повідомив про варварський удар касетними боєприпасами по селу Бугаївка Вовчанської громади. Посеред білого дня, коли від обстрілів рятуються десятки людей, працюють волонтери та цивільні екстрені служби. Шестеро людей постраждали. Це чоловіки від 28 до 50 років. Серед них двоє медиків, двоє водіїв, зазнав поранень і начальник Вовчанської міської військової адміністрації. Усі мають вибухові поранення різного ступеню, госпіталізовані. Полон, катування та вбивства. Про ці жахи відносно, наголошу, мирних, невинних жителів розповів у своєму телеграм всьому світові глава МВС Ігор Клименко. У північній частині Вовчанська відомо про перші розстріли цивільних російськими військовими. Зокрема, один із мешканців намагався втекти пішки, відмовився виконувати команди загарбників, а росіяни його вбили. Ми мусимо трубити про такі кричущі злочини і не давати забути про те, що в Україні досі йде війна, тому долучайтеся до нашого каналу, підписуйтеся, робіть репости та дивіться більше щодо картини безпосередньо на мапі бойових дій станом на 16 травня вже за мить. Наші воїни мужньо тримають фронт. На Харківщині окупантам не дали прорватися у глиб Вовчанська і закріпитися там. Але противник не полишає своїх планів та не збавляє тиску. На околицях міста росіяни вчиняють тяжкі злочини проти мирних українців. Крім того, загарбники намагаються перти на півдні. Пропаганда говорила про окупацію населених пунктів. Чи це правда? З'ясуємо у цьому випуску на каналі Сейчас. Одразу проситиму вас підписатися і починаємо.
Майже тиждень вся увага преси, аналітиків та військових була прикута до Харківської області, де ворожі окупаційні війська Путіна намагалися наступати. Ситуація дійсно напружена. Однак, станом на 16 травня Генштаб Збройних сил України подає обнадійливий звіт щодо обстановки на цьому відтинку фронту. Отже, згідно з даними, наші бійці зірвали наступ РФ та не дали закріпитися армії противника у глибину Вовчанська. Цей же населений пункт згадують аналітики Американського інституту вивчення війни. Там наводять дані про те, що у Вовчанську тривають міські бої. На вулицях діють невеликі російські диверсійно-розвідувальні групи. У росіян є просування біля міста, додають фахівці. Ці ДРГшники та військові Росармії, які проникли на околиці, тероризують мирне населення. Шокуючу інформацію оприлюднив глава вітчизняного МВС Ігор Клименко. На північній частині Вовчанська, де йдуть активні бойові дії, бойовики РФ беруть цивільних мешканців у полон. Людей почали викрадати та зганяти до підвалів, їм не дозволяють евакуйовуватися. Відомо і про перші розстріли цивільних російськими військовими. Зокрема, один із мешканців намагався втекти пішки, відмовився виконувати команди загарбників, росіяни його вбили. Попри жахи, які коять агресори та постійний вогонь, евакуаційні групи Нацполіції та ДСНС продовжують працювати у Вовчанську та намагаються забезпечити подальшу евакуацію людей. Місцеві вимушені виїжджати, але при цьому не забувають про улюбленців, забирають із собою не тільки котів, собак, але й худобу, кіз та навіть телят. Рятувальники Харківщини показали, в яких умовах все це відбувається.
Забираємо звідси людей, тут постійні обстріли йдуть. Зовсім майже нічого не залишилось людей. Купа нерозірваних снарядів, каби лежать. Да, ні, нормально, нормально, все, не спішіть. Стараємося ще раз забрати з цієї адреси людини, тут нерозірваний снаряд. Забираємо з Петропавловки також людей. Людина інвалід другої групи.
Але повернімося до передової. Прикордонники-аеророзвідники показали знищення двох танків, з яких окупанти здійснювали обстріл околиць Вовчанська. І на цьому точно не кінець, адже кількість ворожої техніки щодня зростає. Ворожої техніки, яку знищено, звісно. Якщо рухатися нижче по карті, оновлення моніторингового ресурсу Deep State свідчить про те, що ворог мав частковий успіх біля Кислівки та Берестового. Щоправда, цей вектор також згадувався у звіті командування. Там кажуть, українські захисники покращили тактичне положення та відтіснили армію РФ в районі північніше Кислівки. Нині на Куп'янському напрямку російські окупанти за підтримки бронетехніки намагаються атакувати наші позиції на напрямку Крохмальне-Берестове.
Неможливо тут не згадати про оборонні укріплення або ж їхню фактичну відсутність біля Липців за 10 кілометрів від державного кордону України. У мережі з'явилися нові панорамні кадри цих от нібито загороджень, які зробили наші бійці з дрону та передали проекту Deep State. Виглядає це так, що протягом 2023-2024 років там змогли здійснити тільки перший етап перебудови. Тут йдеться не про відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, адже матеріали були, а саме про неякісну їхню підготовку та некомпетентний підхід, бо всі ці зуби дракона просто валялися без діла. Про це, власне, пишуть аналітики Deep State. Однак, нехай всі ці висновки роблять відповідні служби та компетентні органи. Тим паче, що бої тривають не лише в одній зоні, не варто забувати про наш південь. Днями тривожні сповіщення з'явилися із Роботиного. Зетпабліки та гауляйтери, поставлені Кремлем, розказували нібито про окупацію міста. Але цей фейк вже офіційно спростували у Генштабі. Втрат наших позицій немає, і наші воїни не допустили, аби російські загарбники якісь із земель забрали собі. Наразі росіяни більше гадять по Старомайорську, далі пропоную пряму мову. Усього за добу росіяни провели 30 штурмів на південному напрямку. Усі вони безуспішні. Здебільшого це Старомайорське – 19 безуспішних штурмів, Кринки – 7 штурмів і 4 штурми у напрямку Роботине. В інформаційному просторі у нас постійно фігурує Роботине, хоча вони на Старомайорське більше спроб здійснюють, каже речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Ми ж і надалі будемо відстежувати обстановку на передовій. Для цього ви не забудьте підписатися на канал Сейчас, якщо досі цього не зробили. Буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі, аби це відео побачило якомога більше користувачів.